Так, усім привіт! В цьому відео я розповім вам про свій рейтинг книг, які я не дочитала. Мене недавно попросили записати огляд на книги, які я читаю. Читаю я насправді дуже мало. Я читаю, як правило, або якісь професійні статті, або пости в інстаграмі. Але в мене є добірка книг, які я читаю, або перечитую, або повертаюсь до якихось цитат, які мені сподобалися. Я зараз з вами ними поділюся. Перший мій топ у всіх моїх рейтингах по книгах – це книга Джулії Кемерон «Шлях митця». Я її прочитала, ба більше це не просто книга, це путівник до відкриття вашого внутрішнього творчого потенціалу. І цю книгу я проходила повністю один раз, тобто це не просто книга, яку читати, тут є вправ на дванадцять тижнів, я її пройшла повністю один раз і дуже часто до неї повертаюся. Я використовую техніки, які дає Джулія у своїх програмах по проявленню. І взагалі це така біблія для усіх творчих людей. В мене вона списана, змальована моїми помітками. На кожному етапі життя я ці помітки роблю іншим кольором, щоб розуміти, що в мене на якому етапі чіпляло. Загалом дуже рекомендую, книга, яка повинна бути у кожної людини, яка хоче зробити своє життя більш творчим. Але насправді для мене ця книга ще дуже сильно про духовність. В мене на каналі ви можете знайти відео, де я розповідаю про творчі побачення, які я робила, про цю книгу, зокрема, тому дуже велика рекомендація. Наступна книга – це «Дизайн мислення». Мені цю книгу подарували, і це теж більше як практичний посібник. Я її теж не дочитала, але я з тих, хто бере якісь ідеї, тобто я можу прочитати дві-три сторінки, мене бомбане, я піду реалізую ці дві-три сторінки в життя і буду мати якісь інсайти, потім знову можу повертатися. Ця книга для мене була цінна тим, що вона перебудувала моє мислення. Незадовго після того, як мені подарували цю книгу, я ще проходила тренінг по, саме по цій методиці. <clears throat> Ця методика полягає в тому, щоб за рахунок емпатії і спостереження робити продукти кращими. Цю техніку використовували розробники Apple. Вони, спостерігаючи просто за користувацьким досвідом якогось продукту, робили сам продукт кращим. Ця книга націлена на те, аби зробити своє життя професійне і особисте кращим. Наприклад, завдяки цій книзі я навчилася робити карту спостережень. І що одна, що друга книга мають дуже багато схожих технік, які допоможуть вам, ну, прям краще себе зрозуміти, дуже ґрунтовніше передивитися своє життя і поміняти дуже багато підходів.
Наступна книга, яка свого часу, це був дві тисячі двадцять перший рік, дуже мене змінила. І от прям теж я прочитала буквально два правила з дванадцяти, але вони дали мені ґрунтовне бачення себе і розуміння вектора. Ну от я її читала в двадцять першому, і багато речей я використовую потепер. Це Джордан Пітерсон «дванадцять правил життя від хаосу до порядку». Я зараз на цьому етапі життя з багатьма ідеями з книжки, які я встигла прочитати, не погоджуюся. Але тут є багато речей про проявлення, яке я зараз викладаю, які дуже адаптивні до нашої реальності. Якщо ви десь відчуваєте себе невпевнено, то зверніться до цієї книги, особливо перше правило вам дуже сильно сподобається і зробить, повірте, воно зробить вас геть іншою людиною. Ну, просто прочитайте бодай перше правило. Я якось пов-, я зараз не можу читати цю книгу, але є ідеї, які я використовую потепер. Наступне, це вже більше до наукова, здається. Так, не... Загалом цю книгу я купила на початку цього року, весною. Я її теж не дочитала, <laughs> але це книга про сильне натхнення для мене. І коли я почала читати цю книгу, я дуже глибоко пішла в вивчення римської міфології, вивчення давньогрецької міфології і оцих всіх богів, і класифікацію кохання, тому що я, коли веду весільні церемонії, завдяки цій книзі у мене є глибше розуміння. Завдяки цій книзі, я вже її там прочитала досить так глибоко, можна зрозуміти, як в літературі відповідно до історичних подій подавалося кохання. І це дуже натхненно, особливо якщо ви працюєте словом, це дуже такий потужний інструмент для того, аби зрозуміти, блін, як нам продають ідею кохання в літературі і мистецтві. Це Володимир Ярмоленко «Ерос та Психея». Наступна книга, яку я смакую теж відповідно до якогось життєвого етапу, вона вже зі мною досить давно, це подарована книга теж. Це оповідь Роберта Макі. Це дуже технічна книга, я думала, що там щось художнє, яке розказує про тонкощі сценарної майстерності і так далі. Але насправді ця книга, вона дуже технічна. Тут є приклади сценаріїв, які стали світовими та відомими. Та? Це для тих, хто працює з словом, для тих, хто працює з історіями. Це таке дуже-дуже ґрунтовне чтиво. Його не можна прочитати залпом, його треба просто смакувати.
Витягувати якісь ідеї. І ба більше, ці ідеї дуже характерні не тільки для роботи за сценаріями, а й для соціальних мереж. Ви теж можете тут дуже багато почерпнути. І новинка у моєму книжковому арсеналі – це книга, яку я мріяла собі придбати ще в студентські роки, коли в мене не було такої можливості, і я прям сиділа в книгарні з цією книжкою в обнімку і досліджувала сторінки. Це Мішель Обама «Становлення», Becoming англійською. Я її купила буквально місяць тому, прочитала зовсім небагато, як ви можете помітити. От, але це те, що для мене дуже було надихаючим. Зараз, коли в дорослому віці я приземляюсь в цю книгу, я розумію, що вона так, такий дуже гарний, пропрацьований політичний хід. І це не те, як я бачила це в свої юні роки, але якщо говорити про мій рейтинг, то це саме ці книги, які я вам показала. І у мене є ще маленька рожева Біблія, секундочку, теж її принесу в цей арсенал. Цю Біблію мені подарував мій батько, теж в студентські роки ще. Вона була зі мною на всіх моїх квартирах, під час всіх моїх переїздів, етикетка. І я дуже люблю її перечитувати. Я повертаюсь до якихось уривків теж, я вам зараз покажу, як вона в мене організована. Тут є такі моменти прям, ну, от тут, бачите, дуже жирним по підкреслюванні. <clears throat> Я маю дуже такі, ви можете погортати, у мене на каналі є а, відео про мої духовні пошуки, і в мене з християнським егрегором такі досить складні стосунки, але до Святого Письма я ставлюсь дуже з повагою, <clears throat> як до подарунку батька і як до якогось свого певного оберегу. Зараз я вам ще раз покажу цю стопочку, як вона виглядає. І поділіться в коментарях, якщо ви прочитали щось повністю, та поділіться, можливо, вам якась тема буде цікавішою, я розкрию. І бажаю вам гарного вечора. Дякую всім, хто на каналі. Не забудьте поставити лайк, підписатися і діліться своїми рейтингами теж.